15 грудня. Забіг на стадіон. Хочу вам показати стан стадіону. Тобто усі ці понти, що начебто місцева влада дбає про спортсменів тощо, про розвиток дітей, які займаються спортом. Все це маячня. Ось ми бачимо тут льот. Оце невеличкий відрізок, ще більш-менш. А далі, блін, ну капець. Зараз побачимо. Просто про те, що оці понти Албанського, ми пишаємося своїми досягненнями. Які досягнення, блін? Ти хоч мовчав би, що багато що не робиться, то мовчав би хоч. А коли вже ми пишаємося, то це вже занадто. До речі, закінчу десь приблизно пробіг 18 кілометрів невеличким темпом, середнім. Ну, такий біг. Ну, дивіться. Це ще більш-менш далі дивимось. О. Особливо тут. Тут там хтось прийде, що було на начебто почищено, а з іншого боку дивиться. Ногу зламаєш. Тому, поки Албанський собою пишається, ми, громада Подільщини, будемо страждати. На жаль. Ну, барига, що ти зробиш? Купи, продай, все, що він може зробити. А дійсно подбати, ну, блін, звичайна річ. Якби тут почистили, посипали трохи піском. Зараз бачимо, що на дорогах все потало вже. Так само тут пісок вже з'їв би це і можна було б людям бігати. А так, ну, хто бігає, той розуміє, що дуже важко бігати, коли слизько або коли нерівне покриття. Тому, друзі, разом пишаємося з Албанським, пишаємося його досягненнями, який він чудовий барига, продає їжу дітям, військовим. Тут бізнес у нього все добре з бізнесом, а інтереси громади також продає в ту ж саму копілку. Якщо хто згодний зі мною, коментуйте. А чи не згодний, можете не коментувати, бо город взагалі мертвий.